Харківський молодий футболіст, ім'я якого вже кружляє понад світом, крайній півзахисник Челсі та збірної України. Михайло Мудрик. Крутезний, швидкий, один з найдорожчих футболістів Челсі. За ним спостерігають, у нього вчаться. Один тільки його вихід на поле вже означає півкроку до перемоги. Та все ж, можливо, не все так однозначно. У світлі останніх подій Мудрик отримав струс мозку, який вплинув на якість його гри. Чому Мудрику приписують лузерство у крайньому матчі проти Інтеру? Та як знаменитий футболіст ледь не заплямив свою репутацію у сфері особистого життя? Ви на каналі Макодзеба, обов'язково додивіться це відео до кінця, також поставте свої потужні вподобайки та напишіть любий коментар, щоб алгоритми Ютубу помітили це відео та рекомендували його іншим глядачам. І, звісно, не забудьте підписатися. Народився майбутній футболіст на Харківщині, батьківщині Григорія Сковороди, Квітки Основ'яненко, Василя Каразіна та, головне, ще одного сучасного українського футболіста Андрія Луніна, вихідця з того ж містечка, що й Мудрик. До речі, обидва футболісти ставали на свій шлях майже однаково. І Лунін, і Мудрик починали в місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. Обидва займалися в академії харківського «Металіста», звідки й перебралися до Дніпра. Тоді хлопці навіть не підозрювали, що через декілька років їм доведеться зіграти один проти одного на великому світовому стадіоні Сантьяго Бернабеу. Ось так маленький Красноград населенням 25 тисяч осіб народив цілих два знаменитих футболіста. Мешканці Краснограду з гордістю та повагою розповідають, що саме їх одноміщанин забиває голи у світові футбольні ворота. Але хто зна, можливо, прямо зараз на вулицях цього містечка підростає ще третій чи четвертий бомбезний футболіст. Тож з'явився на світ Михайло 5 січня 2001 року, тобто зараз має лише 23 роки. В родині Мудриків ніхто футболом не займався і навіть не цікавився. Мати вчителька початкових класів, батько викладач музики в коледжі. Проте сам Михайло став, так би мовити, спортивним першовідкривачем родини. Щойно ще хлопчиком побачив м'яч, він відразу вирішив, ким хоче бути. Мати, звісно, хотіла бачити сина танцюристом, на сцені, і навіть віддала його на танці до колективу «Вікторія». Михайло був підтягнутим, струнким, і кожен рух йому давався з легкістю. Проте хлопець вперто заявив, що бажає займатися винятково футболом. Тому вставляти палки в колеси батьки таки не стали і віддали сина до академії харківського «Металіста», де Михайло навчався грати за нідерландською системою, яку на той час використовували тренери дитячої школи.
Навчався там Михайлик на відмінно всі 10 років. Окрім того, встигав знімати свої перші відеоролики до соцмереж, зокрема для каналу 433 про футбол. Там Мудрик демонстрував свою крутезну техніку гри. Так що, можна сказати, популярність до Михайла прийшла ще раніше. А потім все швидко погнало вперед. Мудрик вже навчався у Дніпрі і зрештою перейшов до Шахтаря. В основі Шахтаря Михайло Мудрик дебютував 31 жовтня 2018 року, замінивши Жуніора Мораєсона на 69-й хвилині матчу. Грали тоді вони проти Донецького Олімпіка. І, мабуть, таки в тій грі Мудрика по-справжньому помітили, бо вже в лютому 19-го року на правах оренди запросили до складу київського Арсенала. Після закінчення сезону 19-20 він повернувся до Шахтаря і провів 3 матчі за основу у прем'єр-лізі. А вже в листопаді та грудні 2021 року Мудрика визнали найкращим гравцем Шахтаря за підсумками голосування вболівальників. Окрім того, Мудрик потрапив до альтернативної збірної української прем'єр-ліги другого півріччя 2021 року за версією ЮАФутбол. Таким чином, з початком нового сезону Мудрик вже став лідером Шахтаря. Тільки за останню частину чемпіонату України Мудрик забив 7 голів та віддав 7 гольових передач із 12 матчів. Його професійні голи у ворота шотландського Селтіка двічі допомогли Шахтарю уникнути поразки. І за свої спортивні досягнення Мудрик став найкращим українським футболістом 22-го року за версією газети «Український футбол». Починаючи з 16-літнього віку, Мудрик виступав за юнацьку збірну України, а саме в національну збірну України вперше був викликаний у квітні 22-го року на командні збори до Словаччини. Офіційний дебют молодого футболіста відбувся вже 1 червня того ж року у відбірковому матчі до чемпіонату світу проти збірної Шотландії. І так, дебют був святковий. Матч завершився виграшем України з рахунком 3-1. А 16 червня 2023 року у відбірковому матчі на чемпіонат Європи 2024 року проти Північної Македонії Мудрик дав дві гольові передачі, чим власне допоміг збірній отримати важливу перемогу. Рахунок матчу тоді склав 2-3. А вже 17 жовтня 2023 року Мудрик відзначився своїм першим голом у матчі відбору на Євро проти збірної Мальти. Добряче Мудрик проявив себе переможним голом на 84-й хвилині вирішального стикового матчу за вихід на Євро 24 року проти збірної Ісландії. Саме завдяки цьому голу рахунок матчу склав 2-1 на користь України. Це був справжнісінький фурор.
Коли тебе помітили впливові люди чи компанії, це вже ескалатор до успіху. Так, Михайлу Мудрику спочатку запропонували трансфер до лондонського Арсеналу, але інший відомий, навіть сказати, аристократичний лондонський клуб Челсі зробив Шахтарю набагато кращу пропозицію, від якої просто нерозумно було б і відмовитись. За трансфер Челсі заплатив 70 мільйонів євро, плюс 30 мільйонів євро у вигляді бонусу. І це стало найдорожчим трансфером української прем'єр-ліги та найдорожчим зимовим трансфером в англійській прем'єр-лізі. Мудрик навіть побив рекорд знаменитого Андрія Шевченка, за якого Челсі в шостому році заплатив лише 44 мільйонів євро. Таким чином, вже 15 січня 2023 року Мудрик підписав контракт до 31 року, взявши собі 15-й ігровий номер. Про Лондон Мудрик відгукується добре, вже майже звик до англійської столиці, хоча дівчата, на його думку, краще українські. Та про дівчачий вибір футболіста поговоримо згодом, там взагалі не все так просто. Дебют українського футболіста за Челсі відбувся в матчі прем'єр-ліги проти Ліверпуля. Тоді Мудрик на 55-й хвилині вийшов на заміну Льюїса Гола, проте матч завершився безрезультативно з рахунком 0-0. Тож для Мудрика була лише розминка. Показати, чого він вартий, спортсмен вирішив у матчі проти Фулхема у жовтні 23-го року. Тоді Мудрик забив свій дебютний гол за Челсі. І хоча матч знову завершився нічиєю, український спортсмен таки зробив свій важливий внесок у напружену гру. Надалі Михайло підняв ставки і врешті забив свій вирішальний гол у післяматчевій серії пенальті у ворота Ньюкасла. І так, завдяки цьому приніс перемогу своїй команді. І щоб не розслаблятися, тут же Мудрик вирішив підтвердити свій професіоналізм і в тому ж місяці позитивно відзначився у матчі проти Крістал Пелес, який закінчився перемогою Челсі з рахунком 2-1. Професійна травма трапилась нещодавно з футболістом у поєдинку з Брайтоном. Мудрик вийшов в основному складі Челсі і взяв участь в гольовій атаці, яку ударом головою завершив Коул Палмер. Після чого Мудрик зіткнувся у жорстокому поєдинку з Таріком Лемпті, впав і певний час лежав у напівсвідомому стані на газоні.
Тренер Челсі Маурісіо Почеттіно заявив, що Михайло Мудрик відчув легке запаморочення, коли покидав поле, а лікарі повідомляють про підозру на струс мозку. Звісно, що продовжити грати він не зміг, і його замінили на Крістофера Нкунку. У матчі проти Брайтона Мудрик продовжив серію виходів на старті. Проте участь українського футболіста в останньому матчі сезону тривалий час залишався під питанням. Пізніше сам Мудрик в інстаграмі повідомив, що почувається краще, проте сезон для нього завершено. 11 серпня 2024 року відбувся черговий матч лондонського Челсі проти італійського Інтернаціонале. Але з цим матчем Мудрику не щастило. Невже так вплинула травма голови? На 27-й хвилині італійці забили м'яча у ворота Челсі. І тривалий час рахунок не змінювався. Мудрик же відзначився лише одненьким неточним ударом вище воріт. І тільки коли на 79-й хвилині Мудрика замінив Стерлінг, Челсі зуміли взяти нічю з рахунком 1-1. Що це? Збіг обставин? Чи дійсно Мудрик прогавив цей матч? Але що ж тоді на нього вплинуло? Зайняв неправильну позицію, травма голови чи взагалі щось особисте? Чи можливо Мудрик грав, як завжди, на повну катушку? Але партнери не доставляли до нього м'яча? Та зрештою за цю гру Мудрик отримав найнижчу оцінку серед усіх гравців Челсі – 5,5. Якщо ви дивилися цей матч, обов'язково поділіться своїм враженням в коментарях. А також хочу нагадати, що при можливості ви можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Ваш донат суттєво допоможе частіше робити випуски і розповсюджувати україномовний контент. Навіть перебуваючи за кордоном, далеко від всього українського горя, Мудрик завжди тримає батьківщину в своєму серці. Так в інстаграмі футболіст показав буци, в яких виступає в англійській прем'єр-лізі. І на цих буцах зображено синьо-жовтий прапор та напис «Щодня, коли я одягаю буци, я думаю про свою країну». Що ж, кожен виражає свою любов до батьківщини по-різному. І навіть така маленька деталь може мати велике значення. А ще Михайло лагідно українізувався і перейшов на державну мову. Та як стверджують його батьки, перехід не був особливо тяжким, тому що й до війни вони в родині міксували мови, тому звикли говорити і українською, і російською.
Щодо релігійних вподобань, особливих сюрпризів, звісно, немає. Спортсмен заявляє, що він істинний християнин і називає віру в Бога вкрай важливою частиною свого життя. І навіть, як пригадує Мудрика мама, він ще трирічним хлопчаком запитував занадто дорослі питання про Бога, а в 9-річному віці самостійно вирішив прочитати Біблію та й зацікавився щирою вірою. А ось за пристрастю до татуювань дехто порівнює Мудрика з Олександром Усиком. До речі, в мене вийшов тільки-тільки випуск про Усика, так що велком. І дійсно, деякі татуювання у спортсменів мають схоже сакральне значення особистого, релігійного та патріотичного змісту. Наприклад, на шиї у Мудрика крупними літерами набито «Only Jesus», на кисті – хрест. Якщо скласти дві долоні разом, то вийде FE, що з португальської означає «віра», а на грудях символічний для спортсмена та й для будь-кого іншого напис «Дорогий Господи, якщо я сьогодні втрачу надію, будь ласка, нагадай мені, що твої плани краще за мої мрії». Татуювання Михайла Мудрика зайвий раз підтверджують про чистоту його душі. Та попри свою успішну кар'єру та чітку громадську позицію, зумів наш Мудрик таки потрапити у гучний скандал у сфері особистого життя. Ні, він не належить до нетрадиційних там мас, не має декілька шлюбів і навіть за офіційними джерелами не має гаремних дітей. Мудрик всього-навсього закрутив роман із російською моделлю Віолеттою Грачовою, такою собі інстакрасунею, яка постить дороге вбрання, курорти і надувні фоточки з ботоксом. Сама модель із прикордонного міста Ростов-на-Дону, але зараз мешкає у Москві. Окрім того, відомо, що Віолетта вже зустрічалася з футболістами, зокрема з Матіасом Норманом, який тоді виступав у російському чемпіонаті. А ще цікавий факт: Віолетта 93-го року народження, тобто дівчині зараз 31 рік. Виходить, що різниця у віці закоханих складає плюс 8 років на користь моделі. А 26 жовтня пара ще раз публічно підтвердила свої стосунки, виставивши одинакові фотки з прогулянки гелікоптером над Лондоном. Звісно, що кохання ані громадянства, ані віку не запитує, це безумовно, але деякі шанувальники Мудрика так і вирішили з цим посперечатися і почали відверто хейтити футболіста і його пасію. На що Віолетта Грачова, мабуть, таки образилась і написала в своєму інстаграмі: «Я вас люблю, досить мене хейтити, я за мир». Ймовірно, ця неоднозначна заява адресувалася українцям. Але навіть такими сідничками на два стільці сісти Важкувато. Так, Мудрик популярний. Відповідно, про нього ходять різні легенди та плітки. Але найголовніше, що сам Мудрик дійсно мудрий і на всіляку брехню уваги не звертає. Він краще зайву хвилинку там з м'ячом побігає або в зал піде потренуватися. Тож давайте побажаємо Михайлу Мудрику удачі та побільше забитих голів. А також, друзі, напишіть свій відгук, як вам подача гри Мудрика. Чи може він своїми здібностями досягти рівня Пеле або Роналдо? Чи Мудрик уже досяг свого піку і показав все, на що здатен? До речі, а напишіть ще свою п'ятірку кращих українських футболістів. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався цей цікавий випуск. Якщо так, то не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал та поділитися цим відео з друзями. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до цього відео. Всім па-па!